Підсумки Всесвітнього тижня імунізації на Закарпатті підбили в Ужгороді. Спікери запевнили, традиційно цей тиждень медики зосереджували особливу увагу на важливості щеплень. Однак сама імунізація триває в області безперервно. Головне, аби тільки охочих щепитися на Закарпатті більшало.
Особливо хочу звернути на внутрішньо переміщеним. Їм не треба навіть реєструватися до сімейних лікарів, вони можуть звернутися до любого сімейного лікаря, і діти, які з ними приїхали, вони будуть щеплені від усіх обов'язкових щеплень, які проводяться на Україні без ніяких проблем. Так що цим внутрішньо переміщеним особам тільки треба своєчасно звернутися. І, звичайно, тут було багато порушень у календарі щеплень, і зараз треба надолужити це.
Кір, правець, дифтерія, ковід, поліомієліт – всі ці захворювання постійно серед нас, запевнили медики. Особливо в час війни, коли не 100% дотримані всі санітарні норми в місцях проживання переселенців, коли графік щеплень у більшості просто змістився, а в декого взагалі не регульований.
За 3 роки пандемії COVID-19 у світі використано 13,5 мільярдів доз вакцин. І завдяки цим мільярдам доз вакцин вдалося пришвидшити набування колективного імунітету і еволюцію вірусу в сторону послаблення його патогенних властивостей. Тому саме ми можемо зараз говорити про те, що хвороба COVID-19 стала легшою тільки тому, що вірус циркулює серед людей, які вже мають імунітет. В Україні первинну схему вакцинації отримало лише 35% населення, при тому, що всі експерти говорять, що добре захищена популяція є, коли 75% вакциновано, ну а вже бустер отримали зовсім мізерні.
Якщо захист, створений вакциною, буде знижуватися, вірус не зупинятиметься, він мутуватиме й надалі, запевнили спікери. І мова йде не лише про коронавірус, а про інші серйозні захворювання.
У 2021-2022 роках було зареєстровано два випадки поліомієліту, Рівненська і Закарпатська область, власне, в нас, які між собою епідеміологічно пов'язані ці випадки. Тому також у нас дуже велика насторожність до цього захворювання. У нас також проводиться серія тренінгів для лікарів різного профілю, різної кваліфікації, щоб ми знали про це захворювання, тому що також постійно здійснюємо такий активний епіднагляд, виявляємо випадки гострих вялих паралічів, здійснюємо активний ентеромоніторинг за довкіллям, Ми також насторожені до цього захворювання.
Радує, що протягом цьогорічного Всесвітнього тижня імунізації були й певні зрушення, бодай якийсь відсоток охочих щепитися таки з'явився.
Вівторок у Великоберезнянському ліцеї така розважальна якби програма, таке дійство, в якому приймали участь власне дітки першого класу. Вони розказували віршики, розігрували сценки. Це все відбувалося в присутності батьків. Відповідно, також проводилася така промоція вакцинації епідеміологами спільно з сімейними лікарями центру. Звучали заклики до вакцинації, і хочу відмітити, що власне в той день в амбулаторії Великоберезнянського центру пройшли щеплення, отримали щеплення 10 осіб, і це було 9 діток. В принципі, це такий досить непоганий результат.
Спільне завдання медиків Закарпаття – вакцинувати 95% дітей для захисту від важких захворювань, а відповідно і уберегти від складних наслідків. Із четверга до неділі мобільні бригади працюють і чекають своїх пацієнтів.
Вакцинація організована у спільноточках ЮНІСЕФ. Відповідно, є три локації: це дві Ужгород, Совине гніздо і на вулиці Швабській, а також в Тячеві на вулиці Незалежності 30. Хочу ще раз нагадати нашим закарпатцям, які з тих чи інших причин відкладали щеплення своє або своїх дітей, можна звернутися у ці спільноточки і відповідно зробити вакцинацію.